Просто зараз ми підготуємо Діану до коронації. Я взяла рожеву фарбу, вкрию підгузок гель-лаком, посиплю глітером згори. Я знайшла золотисту прикрасу. Сформую маленьку діадему і вуаля, загорнемо її в розкішний конвертик і вирушимо на церемонію. У нашої дівчинки королівський образ. Це ЛаЛіЛу доклали зусиль. Увага, увага! А ось і майбутнє нашого королівства. Принцеса Діана. Всі піддані просто в захваті. Ми твої фанати! О, ні, королю Річарду, там бананова шкірка. Він послизнувся. Оце так несподіванка. Наша дівчинка. Де вона? Що з нею? Врятована, принцеса в безпеці. Ти справжній герой. На знак вдячності я наділяю тебе владою бути особистим охоронцем Діани. Сюжет для Нетфліксу. Я не підведу, ваше величносте. До речі, а де вона? Все добре, просто настав час змінити образ. Гей, Люба, ти куди? Вже кортить змінити одяг? Без проблем. Розпакую коробки, розрізаю стрічку. Яка мила сукня. Надягну на ляльку. Котра година? Золота те, що треба. Вкрию сукню позолотою, прикрашу її ланцюжком, закріплю ще кілька стразів. Тобі потрібна корона. Підготую для цього молд. Заповню його термоклеєм. Ідеально. Діані личить, бракує лише трохи коштовного каміння. Взуємо рожеві туфлі. Вони чудово пасують. Тепер можна вирушати на майданчик. Час веселитися в пісочниці. Ось ваші іграшки, принцесо.
Хто зі мною гратиме?
Але на дитячому майданчику порожньо. Дівчинці нема з ким грати.
Може, ти погодишся?
На жаль, в Артура інші обов'язки. Принцеса просто так не відчепиться. Але її охоронець непохитний.
Тільки ти в мене залишився.
Діано, пісок не вміє розмовляти. Хто це заглядає на королівський майданчик? Принцесо, ти тільки подивися.
Привіт, нумо знайомитися.
Мене звуть Алекс.
А я Лілі. А мене звуть Діана. Нумо дружити.
Друзі назавжди. Наче охоронцю не подобається ця ідея. Ми звідси йдемо. У Діани з'явилися термінові справи. Принцеса повинна поводитися відповідно. Балет, модельна хода, фортепіано. Ну що ж, почнемо з першого пункту. Виберу резинку з фатину. Вона стане чудовою пачкою. Доповню образ мереживом. Візьму рожеву фарбу До речі, це улюблений колір Діани. Намалюю пуанти. Як влиті. Звірю за списком. Ага, є. Там будуть усі принцеси. Люба, це твоє перше заняття. Ми віримо в тебе. Тобі все вдасться. Навколо так багато людей, очі розбігаються. Це ж справжня прима балерина та спадкоємиці сусідніх королівств. Діана соромиться знайомитися першою. Але любов батьків окриляє. Вона додасть принцесі сил.
Привіт! Чи пограємо? Може, в м'яч? Я люблю грати тільки з діамантами. А що таке, м'яч?
Діані зараз бракує Алекса та Лілі. Час розпочинати заняття принцеси. Дівчаткам добре вдається, ось тільки Діана сумує без своїх друзів. А ти чому стоїш? Усі, хто знаходиться в моїй залі, танцюють. Сподіваюсь, він не забуде тягнути стопу. Ова, а це хто? Потрібно привернути її увагу.
Якраз плюнути.
Лілі, де ти цього навчилася? Принцеса їх почула. Грати з друзями набагато веселіше за заняття з балету. Побігли сюди.
Зачекайте на мене.
Стій! Спочатку тобі потрібно переодягнутися. Використаю фатин для нового образу. Зафіксую матеріал резинкою. Опущу спідницю вниз. Додам білі рюші. Виріжу викрійку. Доповню заготовку. Зроблю рожевий топ із термоклею. Треба трохи почекати, щоби він охолов. Надягну його на ляльку, оздоблю стразом сердечком. Потрібно більше декору. Яка ж принцеса без корони? Взую їй рожеві туфлі. Ну що, чи ти готова до дефіле?
Я, може, потім.
Дівчинці геть не хочеться займатися, але статус принцеси зобов'язує. Рівна спина та постава понад усе. Діана повинна встояти з цілою купою книжок на голові. Це геть непросто. Ого, ще трохи. Тримайся, тримайся.
Більше не можу. Я провалила завдання. Я не вірю, що хтось може встояти зі цим.
У тебе буде гарний викладач із дефіле.
І хто ж це?
Охоронець Артур власною персоною.
Гаразд, я спробую, але тільки один раз.
Упевнена хода, погляд прямий. Ось як крокують королеви подіуму. О, Діана має успіхи. Ваші овації моделям. Браво! Які ви молодці! Цей пункт можна вважати виконаним. Діано залишилося останнє завдання. Я зроблю фортепіано. Прихоплю зі собою ескізи, збільшу його розмір. Вийшов інструмент із дерева. Прикладу блискучий фоаміран, обведу маркером за контуром, використаю ножиці за призначенням. Акуратно виріжу шаблон.
Ідеальна боковинка. Потрібний клей. Розстелю ще один рулон. Без клавіш музики не буде. Мені стане в пригоді дерев'яний брусок. Розділю його на маленькі частини, затоную в білий колір. А ось і наші клавіші. Викладу їх усі в ряд, доповню верхнім чорним рядом. Прикрашу ліпниною по центру, в рожевому кольорі буде краще. Приклею камінчик по центру, вишукане фортепіано для королівських осіб. Перемістимося до замку. Наступний пункт – заняття з музики. До, ре, мі. Ну як? Потрібно ще попрацювати над технікою. Принцеса все схоплює на льоту. Це ж Алекс і Лілі. Вони дістали квиток на концерт Хантрікс. Він мене точно не відпустить. Але він не зможе заперечувати, якщо спатиме. О, яка ніжна колискова. Неможливо стриматися, щоби не подрімати, правда, Артуре? Діана має кілька годин. Солодких снів. Поспішай, принцесо. План вдався. Діана на волі. Так, куди ми йдемо? На концерт Хантрікс. Поставте вподобайку, якщо вам теж подобається цей гурт. Покваптеся, друзі. Мені подобається ця принцеса. Візьму рожеву кульку, залишу лише половинку. Накреслю півколо фломастером, повинен вийти ось такий ескіз. Виріжу його ножицями, приклею козирок до заготовки, зафіксую вставку термоклеєм. П означає принцеса. Прикріплю зверху пропелер, оздоблю стразами. Повний відліт. Бувай, кепко! Прямісінько на голову до своєї власниці. Так мене ніхто не впізнає. Бракує ще чогось. Точно, окуляри. Сцену огороджено. Як нам пройти за паркан? Алекс знайшов рішення ситуації. Нумо за мною, дівчата.
Let's go.
Ручки вище. Відривайтеся на повну. Алекс, Лілі, це найкращий день мого життя. Пам'ятаєш, друзі назавжди. О, ні, концерт зупинили. Король шукає свою доньку. Діану можуть помітити. Алексе, заводь мотор. Вдалося. Друзі відлітають. Це туфелька принцеси.
Aha.
Ми знайдемо її, ваша величносте.
Okay.
Окей, але ж ти не будеш її так носити по всьому королівству. Я пошив подушку під туфельку. Підготовляємо підручні матеріали. Нам потрібна пластикова півсфера, бісер і тканина. Почну з неї. Білий клаптик має бути трохи більшим за червоний.
З'єднаю їх термоклеєм. Супер! Візьму золотисту фарбу, намалюю королівську корону, вставлю в півсферу намистину корону, приклею стрічку зі стразів, накрию подушку куполом. Артуре, забирай. Дякую, ЛаЛіЛу, мені час. Не хвилюйся, ми обов'язково її знайдемо. Сподіваюся, її ніжка зараз не мерзне. Іноді те, що ти шукаєш, ближче, ніж здається.
Корн-доги, а як це їсти?
Зараз друзі тобі покажуть. Прошу, пригощайтеся.
Thank you.
Ох, принцеса не звикла їсти руками. Нічого, Діано, я в тебе вірю.
Це найкраще, що я куштувала у своєму житті.
Mmm.
Увага! Розшукуємо принцесу! Потрібно лише приміряти туфельку. Стати принцесою хоче кожна.
Що там відбувається?
Доїдай, ми подивимося.
Okay.
Алекс і Лілі вже зайняли місце з найкращим оглядом. Туфля замала, король і королева скучили за своєю донечкою.
Їм дуже сумно без Діани. Ми повинні їм допомогти.
Друзі не хочуть із нею прощатися.
Діано, ми прийшли тобі сказати, тобі час повернутися додому. Що? Там мої батьки?
Дівчинка теж скучила за мамою і татом. Я підготую нову сукню для вашої зустрічі. Це супер-пупер коштовна тканина.
Ні, ЛаЛіЛу, ніякого золота. Хочу вбрання з чогось простішого, наприклад, із губки. Закладаємося на вподобайку, що ти не впораєшся.
Згода. Гей, можна мені губку? Відріжу нитку, розрівняю матеріал, прикладу його до ляльки, змажу термоклеєм. Зафіксую кінчики в накладку, зберу складки для розкішної спідниці. Чудово! Однак мені здається, що бракує пишності. Візьму ще одну губку. Ідеальний колір. Чи ви запам'ятали послідовність дій? Повторимо ще раз. Прикріплю поділ до сукні. Тепер виберу прикраси. Мені подобається бант. Доповню сукню, надіну корону.
Яка я красуня! ЛаЛіЛу, ти перемогла. З мене вподобайка. І ви також поставте.
На принцесу вже зачекалися. Є хто-небудь вдома? А ось і король із королевою. Це Діана.
Я так за вами скучила.
Aww.
Нарешті вся сім'я разом. Трон Діани пустував без неї. Доню, нам так тебе бракувало. Найкраще вбрання для принцес.
Ось, приміряй. Це остання колекція. Дякую вам.
Нова машина з автосалону. Тримай ключ, Люба.
Wow.
Розкішне життя повернулося до Діани.
Яка ж принцеса без корони, так краще. Але чому ж Діана сумує? Люба, чого тобі бракує для щастя?
Моїх друзів Алекса та Лілі.
Батьки готові на все заради своєї дівчинки. Артур допоможе їх знайти. Я впораюся, ваше величносте. Вперед, охоронцю, твій нюх шукача має допомогти. Тим часом я підготую коробку сюрприз. Почну з картону, накреслю рівну лінію та виріжу за нею. Потрібно 4 відрізки. Доберу картон із принтом. Ви зможете взяти будь-який на свій смак. Обклею заготовки. З порожнього боку залишу милі малюнки. Розфарбую їх маркерами. Лалікадабра! Візьму золотистий скотч. Відріжу зовсім трохи, заклею стики. Зберу коробку, накрию кришкою, прикрашу червоною стрічкою. Що відбувається?
Навіщо ми тут?
Довго пояснювати, а тут затишно.
Алексе, посунься.
Не хвилюйся, буде весело. Тепер можна відносити. У мене все готове. Можеш знімати пов'язку, Люба. На неї чекає сюрприз.
Алекс, Лілі, ой, здалося.
Стій, відкрий спочатку подарунок. Діані не потрібні подарунки, їй потрібні друзі.
Гаразд, що там таке?
Вона навіть не глянула.
Hey.
Ну що? Не вірю власним очам.
Нарешті вони знову разом. Твої друзі можуть залишитися в замку.
Woo!
ЛаЛіЛу, я не встиг підготувати подарунок. Я допоможу зі цим. Що може бути краще за пам'ятні моменти? Розпакування. Дістану глітерний фоаміран, складу його навпіл, підготую кольорові аркуші паперу, зберу їх у рівний стосик, змажу бортик клеєм, вставлю в обкладинку, розклею фото друзів, прикрашу написами та малюнками. Тут стільки спогадів. Доповню обкладинку стразами, потрібне міні-серце. Це має такий миленький вигляд. Гумка скріпить сторінки. Тримай, Алексе. Це наш подарунок тобі.
Thank you.
Я навіть не чекала.
Aww.
Діана зворушена до глибини душі.
А це Артур. Він завжди був проти нашої дружби.
Ой, там курка вже готова. Охоронцю стало ніяково за свою суворість. Батьки теж хочуть переглянути знімки. А пам'ятаєш, як ти вперше спробувала цукерки? Принцеса не їла їх до того дня. Її життя розділилося на до та після. Діана була в захваті. Друзі трохи здивувалися, що сама принцеса не куштувала раніше солодощів. Однієї вати тоді було достатньо й на трьох. Навіть вистачило на те, щоби зробити з неї вуса. Їхній перший похід на концерт. Хантрікс запалили натовп того вечора. Як це було весело!
Я вже сумую за тими часами.
Алло, є термінове замовлення. Це ж Румі, Міра та Зої.
Hello.
Не можу повірити.
Усміхніться. Цей момент ми також обов'язково збережемо в альбомі.